Всім привіт! В продажі Audi A шість ALLROAD. Це у нас трьохлітровий дизельний двигун, автомат, пневма, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, двісті сімдесят тисяч оригінально перевірено пробігу, в правильному кузові універсал, в темно-синьому кольорі, на дев'ятнадцяти легкосплавних колесах на літній резині. двісті сімдесят тисяч оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, в такому він стані. Є незначний такий піскоструй. Оптика вся ціленька, без ушкоджень, так само м'ятин, таких царапин нічого по автомобілю немає. Великі дзеркала, дублюючі з поворотником, з підігрівом, з автоскладанням. Камера зчитувач знаків, смуг. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Ставте на паузу, також є вся сервісна історія. Такий класний темно-синій колір. Також у нас заводський Shadowline. По цій стороні пройдемося. Так само ніяких зауважень немає. Тут у нас емблемка Quattro. Також дисочки без бордюрок, без потертостей. Хороший протектор літньої резини. Так, автомобіль такий має вигляд позаду. Парктроніки, оптика, так само все у нас ціленьке, без уш-, без ушкоджень. Емблемки все на місці. Заднє скло з підігрівом. По цій стороні так само все у нас в порядку. Ніяких зауважень немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Зараз фокусуємо. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Також можемо доставити автомобіль до вас під дім. Він відкритий до будь-яких перевірок. Так, як бачите, кузов весь в рідній фарбі. Ось такий у нас салончик комбінований, шкіра, тканина. Сидіння підігріваються. Так само кермо має підігрів. Нічого не шилось, не красилось. Так само кермо, зверніть увагу, все в гарному стані. Автомобіль більше їздив по шосе, тому гарно зберігся до сьогоднішнього часу. Електропакет по вікнах, дзеркалах, електропривід кришки багажника, центральний замок, різні асистенти, лед щиток, Така вже у нас модна навігація, блок управління кліматом. Зараз заведемо двигун, система запуску двигуна без ключа, пневмопідвіска, така гарна, приємна музика вітає, рояльний лак. Так, ось такі у нас оберти. Також в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв, вісім і два літра середній розхід, безрамочне дзеркало з автозатемненням, так само тут все ціленько, нічого не прокурено, не протерто, посторонніх запахів в машині немає. Такий стан пасажирського сидіння, так само все тут добре. Також у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, заводський Webasto. Так, задня камера працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Навігація зразу з українськими картами. Одразу і сюди можна виводити, дуже багато різних є настройок щитка, кожен під себе зможе настроїти. Великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням. Ось така у нас машинка. Зараз покажу вам задній ряд. Ось такий у нас великий просторний задній ряд. Ось така у нас дверна карта, так само все в порядку, нічого не знищено, не зацарапано. Стан сидінь. Єдине, що автомобіль потребує детейлінгу. Також підлокітник, клімат-контроль, розеточка, дефлектори, тут, тут, сіточки для ваших речей. Так само тут сидіння не затерті позаду. Система кріплення Isofix. Також вони складаються в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевести чи переночувати. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Нічого не знищено, не зацарапано, все гарно підсвічується вечором. Ось така класна сучасна машинка. Зараз покажу багажне відділення. Багажник у нас так само може відкриватися з пульта. Також у нас є пульт до Webasto, Webasto заводське. Такий великий просторний багажник, електрошторочка, підсвіточка. Звідси можна положити сидіння. Ось так, це вже не буду. Такий у нас гумовий коврик. Він використовувався завжди з початку експлуатування, і при цьому ковролін тут виглядає як новенький. Тут такий органайзер невеличкий, знизу у нас компресор, повний ремкомплект, сабвуфер, все на місці. Ніхто ніколи нічого не забирає. Так назад все закривається. Одразу шторочка автоматично буде під'їжджати. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Однією рукою назад все складається легко і просто фіксується. Ось такий стан дверної карти з цієї сторони. Пороги, пластик. Все тут у нас добре.
Така передня дверна карта. Також корозії по пройомах по днищу абсолютно ніде немає. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Також ще один дублюючий він-код, фіксуйте собі. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот. Нічого не кручено, не верчено. Все в оригіналі. Мотор працює чітко, рівненько. Ніяких запотівань, підтікань немає. Все тут у нас добре. Зараз я його підняв в режимі Allroad. Ось такий кліренс утворюється. Він у нас на пневмі, дуже м'ягенький, класна динаміка, дуже добре тримається дороги. Універсальна машина для бездоріжжя, для траси, для кожного дня використання в такому крутому стані. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, двісті сімдесят тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, нагадаю. Також можемо доставити автомобіль до вас під дім, якщо зацікавить така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв. Зараз у нас все вімкнено, запалювання включене, вмикаємо на драйв. У нас система старт-стоп працює, AUTO HOLD, також є у нас проекційний дисплей, виводить швидкість. Також є у нас дотяжки дверей, забув сказати. Зараз у нас він в режимі комфорт. Ось така у нас динаміка, це я так легенько нажимаю педальку. Все гарно, чітко, плавненько перемикає. Дуже добре набирає оберти. Також у нас є асистент утримання в смузі. Коли не вмикаємо поворотник, у нас автоматично автомобіль відводить і попереджає про те, що ми перетинаємо смугу без попередження. Якщо вимкнемо поворотник, то цього не буде сигналізувати авто. Дуже добре їде, гарно тримається дороги. Ось така у нас машинка. Також навігація, клімат-контроль, підігрів керма, сидінь. Все є, все це надає до комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого зацікавить цей апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!